Доброго дня, друзі! З вами Анастасія. Я психолог, який живе крізь призму двох захворювань: це аутоімунний тиреоїдит, це все про імунітет і щитовидку, і то, як він її руйнує, на превеликий жаль, і про судини, це вегетосудинна дистонія, це туман в голові, різноманітні спазми і так далі. І крізь цю всю історію я дивлюся на навколишній світ. І, звичайно, все, можливо, бачу десь більш гостріше, а можливо, все більш так, як воно має бути. Тому що коли людина, можливо, в достатньо ресурсному енергетичному стані, та все добре, вона не звертає увагу на такі певні, можливо, дрібниці, а можливо і ні. Я на багато що звертаю увагу, і про це я говорю, для того, щоб ми, коли живемо, звертали на це увагу і не витісняли. Бо коли ми щось витісняємо, десь накричали на нас, десь токсично до нас поставилися, ми цю ситуацію витісняємо, а потім це відображається у нашому здоров'ї, наших близьких, наших емоціях. Сьогодні хочу поговорити і про токсичне ставлення, і, власне, про ті наші високі орієнтири, які ми собі ставимо, і через це ми хворіємо. Давайте почнемо з другого. Чула історію от жінок, які мають аутоімунний тиреоїдит, проблеми по щитовиці, коли злетів гормональний фон або цукровий діабет. Часто жінок це починається після родів. Чому? Тому що жінка після родів часто не готова до того навантаження, яке на неї якби впало, скажімо так. Та? Тобто це і маленька дитина, це і незнання нюансів про свій організм, та? Тому що елементарний збій режиму для жіночого організму, для статевих гормонів, для наднирників, для мозку це достатньо важко. Тому, на мою думку, про ці всі речі треба говорити, щоб до вагітності, по-перше, щоб вагітність була, скажімо так, обдуманою, так? А з другої сторони, щоб готуватися до вагітності емоційно, технічно, соціально, та подумати, хто буде тобі допомагати, чи не буде. Тобто оці орієнтири, мені здається, важливо вистроїти, щоб після вагітності не бабахнула на тебе якась аутоімунка. Ще така штука є, власне, називається «Успіх успішний». Зараз, в принципі, цього вже менше, але років 10-15 тому була така історія, що жінки хотіли народити швиденько, швиденько вийти на роботу, швиденько почати, щоб вдома було все ідеально, тобто зробити все по максимуму без а тіло деколи не витримує такого навантаження. Тобто в когось нервова система є сильніша і ресурс тіла сильніший, а в когось він більш вразливий, і до нього потрібен більш м'який підхід. І зараз поговоримо про ставлення в спортзалах і в інших, так швиденько перейшли на іншу тему, але це все до того, що декому потрібно ставлення більш м'яке, а декому потрібно, ну, тобто може витримати організм, скажімо так, більше. Я зараз знаходжуся в пошуках спортзалу, і які речі для мене важливі, от інтуїтивно. Для мене важливо, щоб я прийшла, наприклад, в спортзал, і до мене посміхнулися, до мене не було зневаги. Тому що коли буває така історія, ти приходиш в спортзал, і коли ти не завжди в позиції сили, сили зовнішньої, сили емоційної, сили там брендові речі, знову ж таки, так? І часто люди тебе зчитують, так, по певних твоїх слабкостях. І якщо людина, яка сидить на рецепшені, або тренер в залі, якщо вона з якихось причин не пропрацьована, може бути таке, знаєте, от зверхнє ставлення. От я цього до себе не допускаю, тому що, звичайно, ні з ким сваритися я не буду тут і нічого не докажеш, тому що, по суті, от така цікава фішка, коли до тебе людина має приховану агресію, то, власне, людина може нічого не говорити, а подивитися, так? І як себе вести з такими людьми в магазинах, в залі? Ви знаєте, тут є два варіанти. Або ми йдемо від цієї ситуації, а якщо маємо ресурс, ми можемо перейти на мову цієї людини, теж бути холодним, теж бути стриманим, такий тон трошечки, знаєте, от, ну от відповідати так само, як і до нас, тою самою монетою. Але це коли є ресурс. Коли нема ресурсу, краще піти з того залу, з тої ситуації, з тих відносин, власне, якщо ми можемо з них вийти, так? Тому що часто відносини затягують будь-які, навіть з тренерами. От. І ще види пасивної агресії. Я зараз вам розкажу, які відповіді на ваші питання ви можете почути, і тон. І це будуть відповіді пасивної агресії. Добрий день, я би хотіла ходити в ваш зал. Скажіть, будь ласка, ну, які мені, можливо, потрібні вправи? Тобто, які, я не знаю, що ви мені порадили? Тренер, який лояльний, він скаже: добре, давайте ви прийдете на перше пробне заняття, воно там деколи платно, деколи безкоштовно, тобто в кожному залі по-різному, це нормально, так? І ми з вами позаймаємося, ви розкажете вашу ситуацію, я подивлюся, як ви працюєте, можливо, є якісь супутні захворювання, і тоді ми приймемо рішення, чи ми працюємо. Тренер, який пасивно-агресивно себе поводить, може сказати: ну я не знаю, ну це вам вирішувати. Тобто, от таке, знаєте, як вам сказати, перекладання десь з одної сторони відповідальності, та, а з другої сторони така пасивна агресія. Якщо тренер не готовий працювати з вами, може культурно сказати: вибачте, я не працюю з людьми, які вже мають якісь захворювання, так?
Тобто, можливо, вам краще піти в якусь реабілітаційну установу. Це нормально. Але коли починається отаке, знаєте, як пацанчики з вулиці, отаке от, ну я не знаю, як це пояснити, таке підліткове трошечки, така от зверхність, чого ти прийшла, оце є прихована агресія, це є непропрацьованість. Ми зараз не говоримо з вами про інформативність. Людина інформативно може сказати, вибачте, я з вами не працюю, тому що це не моя парафія. І це окей. Але коли йде отакий от агресивний посил, ну, будь ласка, ну, я вважаю, що це деструктив. І коли ми все собі це замовчуємо і затоптуємо, потім ми бачимо, що це відображається на наших органах, на нашому організмі, на нашій нервовій системі. Тому себе треба берегти. Або так само в магазині можемо підійти, спитатися, скажіть, чи можна я там цю річ відкладу і підійду пізніше? Ні, не можна. От таке, зрозумієте? Тобто, можна сказати, вибачте, наразі в нас такої опції нема, ну якось так, <laughs> у нас нема такої послуги, або оплачуйте, або ще щось. Тобто, я не говорю про те, що вам мають всі йти на зустріч всупереч правилам. Ні. Але оця агресія, яку видно по обличчю, оце от треба зчитувати. А як в цій ситуації вести себе? Ну, є багато варіацій. Можна піти від цієї ситуації, можна перейти на мову цієї людини. Можна пробувати ставити на місце, але це досить важко, якщо ми не психолог і ми не стресостійкі. А оскільки ми ці речі гостро відчуваємо, коли ми з болем, коли ми в хворобі, коли ми в проблемах, коли ми в ситуації в родині, в стосунках, ми тоді вразливі, і це ми гостро відчуваємо. І потім ми виходимо, у нас серце б'ється. Або так ніби об тебе витерли ноги, тебе якось вижали як лимон. Оце відчуття енергетичного вампіризму. В людини щось не склалося в житті, або фоново в неї тиск внутрішньочерепний, не дай Бог, та гормональний фон якийсь збитий, кортизол зависокий, або кортизол занизький, або вона зранку піднімає кортизол кавою, а після третьої в неї падає цукор, падає кортизол, бо немає часу вийти поїсти. Та? І людина в такому перманентному гормонально збитому стані, ввечері пізно лягає, рано встає. Тобто я не виправдовую, я кажу, що є багато моментів, які людина не відслідковує, не відпрацьовує. Навіть по собі можемо побачити якісь нюанси, може ми також буваємо токсичними, правда? Тобто це ж не лише до нас, і ми можемо такими бути. І оце все взбите, перезбите, і потім раз на тебе це вилили. І ти такий йдеш, думаєш, блін, от наче нічого не сказали, а прям в душу от наплювали. Правда? Тому от я для чого це говорю? Коли ми це считаємо і зрозуміємо, так, в мене все нормально, так, я йду до своєї ремісії чи до вирішення своїх проблем. Мені погано не через мою ситуацію, а через те, що так зі мною поступив токсичний там продавець чи ще хтось. Так? Тобто це про них, це не про мене. Бо буває, ситуація сталася, і тобі якось так ніяк, і ти не знаєш, через що це. Думаєш, що через твої проблеми. А насправді це хтось пройшовся токсичними вампірними ногами, тобто по твоїх емоціях, які ти пропрацьовуєш з психологом, сам працюєш над здоров'ям, над тілом, над, я не знаю, підтримкою організму, над сном, а тут хтось так пройшовся і все. Тому от якось так. Бережіть себе, друзі. Я бажаю вам не розстроюватися, старатися через ситуації, а якщо виявилася ситуація, все-таки її считати і зрозуміти, що це не про вас. Ви не можете вирішити всіх проблем. Розумієте? От. Тому я бажаю всім ресурсу, всім емоційного здоров'я, здорової нервової системи, здорової серцево-судинної системи, здорових суглобів, здорових внутрішніх органів, працюючої щитовидки, і щоб ми це все підтримували і йшли до певної своєї перемоги, своєї ремісії, своєї гармонії, наскільки це можливо в контексті сьогодення. Друзі, я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал, або поставите коментар, або поставите лайк, можливо, якусь критику. Тоді це відео зможе побачити більше людей, які, можливо, в особистій, фізичній, психоемоційній кризі це потрібно. До зустрічі! З вами була ваш психолог, або не ваш, або просто психолог, просто людина Анастасія, яка бачить світ крізь призму аутоімунного тиреоїдиту і вегетосудинної дистонії.